Всім привіт! У цьому відео ми покажемо, як склеїти зібраний пазл та перетворити його на картину. Для цього нам знадобиться монтажна плівка, самоклеюча плівка та додаткові елементи для кріплення. Це все йде у нашому монтажному наборі для пазлу. Почнемо з дерев'яного пазлу на 300 елементів в гостях у Малевича. Для початку ми беремо монтажну плівку та заклеюємо нею верх зображення для того, щоб перевернути його на іншу сторону і склеїти знизу. Монтажна плівка після склеювання знизу забирається. Обов'язково добре притиснути плівку до зображення, щоб в процесі перевертання у нас нічого не відклеїлось. Тепер нам потрібно перевернути пазл. Ось так. Пазл ми перевернули. Тепер ми беремо самоклеючу плівку. Ось так. Частинку відділили і клеїмо на початок пазлу. Тут є трішечки запаси по розмірах, не хвилюйтесь, що його не вистачить. Ось так. Приклеїли початок і тоді знизу ось це забираємо. І все, наш пазл склеєний. Теж добре притиснули, щоб всі елементи схопилися. Тепер ми знову наш пазл перевертаємо. Вже знімаємо монтажну плівку, вона свою функцію виконала. Тепер, що нам лишилось, забрати залишки плівки по боках. Ось ми склеїли наш дерев'яний пазл. Можете побачити, що він не розсипається, тримається однією картинкою. І щоб повісити його, наприклад, на стіну, у нас в комплекті йде ось такий набір двосторонніх стікерів. Ви їх клеїте по іншу сторону та наклеїте до стіни. А тепер давайте склеїмо ще один пазл, картонний, він більший на 1000 елементів. Це пазл «Звірі Марії Примаченко». Процес у нас такий же. Спочатку беремо монтажну плівку та наклеїмо на зображення для того, щоб перевернути пазл.
Перевертаємо наш пазл картинкою донизу. Ось так. І заклеїмо зверху самоклеючою плівкою. Відклеїли початок. Тепер знову перевертаємо наш пазл і знімаємо монтажну плівку. Обрізаємо зайву плівку по краях. Для монтажу картонного пазлу на стіну ви також можете використати двосторонні стікери або піни. Придбати такі монтажні набори можна на нашому сайті ukrainianpuzzles.com, як разом з пазлами, так і окремо. Діліться в коментарях, чи вдалося вам склеїти пазл та перетворити його на картину. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і дякуємо за перегляд цього відео.